Читають, дивляться фільм та обговорюють. Вже більше року у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці збираються учасники клубу «Книга в кадрі». На крайній зустрічі розглядали повість «Маленький принц».
Маленький принц, вона постійно наповнена деталями, і з кожним роком ти її бачиш зовсім по-різному.
До річниці клубу любителів книжок та європейського кіно «Книга в кадрі» у бібліотеці відзначили найактивніших його учасників. Це вимушені переселенці та студенти міста, на рахунку яких більше десятка прочитаних у рамках клубу книг.
Книга, яка мені прям саме серденько, це, мабуть, «Медвеже місто». Вона така емоційна про підлітків, про те, що турбує саме нас.
Саме сподобався більше Ремарк, така тема воєнна. А Ремарк писав якраз про війну, Перша світова війна. Це, в принципі, було цікаво показати саму долю цих воєнних, які воювали самі в книгі, і показати, яка доля сталася з ними, як то казати, в кінці.
Літературу обирають із фондів Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки.
Кожна книга, яка на наступну зустріч обирається для обговорення, обирається за рекомендацією бібліотекарів. Ми пропонуємо, а учасники клубу обирають. Це детективи, історичні романи. Звісно, смаки у всіх різні.
Читання, за словами учасників клубу, розвиває критичне мислення та розширює кругозір. Крім того, це можливість поділитись власними думками та знайти однодумців.
В мене є такий девіз по життю – шукати емоції, нові знайомства, нові люди, нове спілкування, кожен раз нова тема – це все емоції.
Ми хочемо зробити клуб тим острівцем такого спокою, позитиву, тому що дуже багато людей перебувають в стресі.
Надалі, за словами Анжели Ярмолюк, на зустрічі планують запрошувати сценаристів та режисерів. Любителів книг та кіно закликають долучатись до клубу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.